Торкаюсь несміливо мрії, що вже розбита на долівочці лежить. Її зліпить допомогла б надія, але вона навряд чи далі буде жить. Вона лежить собі давно у комі, так місяців зо три чи півтора. Її давно вже не було удома, та й у її стані хорошої динаміки нема. Отож, дивлюся на ту мрію, на очі навертається сльоза, а серце кличе ту надію, але її живої вже нема. Що вдієш, вже потрібно щось рішати, бо ці уламки ранять знов. Торкається старої рани, з якої все сочиться кров. Зітхну тихенько, витру сльози, на кухню за совком піду і, оминувши оці сходи, ще й віник із собою прихоплю. Зберу усе те лихо у совочок і швиденько викину у смітник. Шкода цю мрію, правда, чесно, але її не оживить.